Доброго ранку, мешканці планети 42. А чи знаєте ви, як буде українською удочка? Основний і правильний термін – вудка. Саме цей термін використовується у класичній українській літературі та зафіксований у всіх академічних словниках. У прислів'ях воно теж зустрічається. Наприклад, без вудки і риби не ловиш, або ж на вудку щука ловиться. Існують інші варіанти. Снасть, якщо ж йдеться про повний комплект рибальського приладдя: вудку, волосінь, котушку, поплавці, грузила, блешні. Це все одним словом можна назвати снасть. Рибалки часто кажуть: я готую снасті до завтрашньої риболовлі. До речі, а яка різниця між словами рибалка та риболов? Рибалка – це людина, що займається риболовлею, а риболовля – це безпосередньо сам процес вилову риби. Існують інші варіанти назви для вудки, наприклад, спінінг. Спінінг – це спеціальне вудлище, призначене для закидання штучних приманок на велику відстань і лову хижої риби. Запам'ятайте це.